Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Cooking Time with Alena. Сьогодні хочу поділитись рецептом мого найулюбленішого крабового салатика. Обов'язково підпишіться, у мене ви знайдете ще дуже багато цікавих та дуже смачних рецептів. Для приготування нам знадобиться 200 г крабових паличок, 4 варених яйця, 1 баночка консервованої кукурузки, половинка свіжого огірка, 1 упаковка мівіни, а також 2 столових ложки майонезу. Також сіль, перець по смаку. Нарізаємо маленькими квадратиками крабові палички. Далі яйці. Далі огірочок. Добавляємо кукурузку, ламаємо мівіну і запарюємо на 2 хвилинки. Тим часом додаємо майонез. Солимо та перчимо. Мівіна вже запарилася, охолола, додаю її до салатика. Ретельно все перемішуємо, і наш салатик вже готовий до столу. Він виходить дуже смачний і доволі таки бюджетний. Підійде на будь-який святковий стіл.